Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. От вибрали ми огірочки і йшли дощі. Не можна було залізти в города, і вони ось такі трішки перерощені. Тут я згадав старий мною забутий рецепт. Такі огірочки готувала колись моя бабуся і мама. От я його знайшов. Рецепт беру із такого старезного зошита. Все тут написано рукою бабусі і мами. Я вже знайшов потрібний мені рецепт. Тут на 6 кілограмів огірків. Я буду робити... Ну, от я їх почищу, зважу, потім скажу, наскільки я буду робити. Такий буде огірочки зі смаком дитинства. Буде цікаво повторити цей рецепт. Ну що, буду мити огірочки. Цей рецепт можна робити із огірки з шкіркою і без. Мені подобається той варіант, там, де шкірку почистити. Так, огірки почистив, тепер я їх зважу. Так, зважую огірочки 2,255. 2,250 зроблю пропорцію. Порізав огірки на 4 частини. Додаю пучечок подрібненого кропу і петрушки, сіль, цукор, оцет, олію. Рецепт буде закріплений в описі до цього відео з розрахунку на 2 кг. Оцет, олія, ще головку часнику зараз сюди через чеснокодавку. Тепер я все ретельно перемішав і залишу на 3 години. Кожні півгодинки я буду його перемішувати, щоб огірки рівномірно і гарно промаринувалися. Ой, вже пішов оцей знайомий з дитинства запах. От як пахнуть ці огірки, от такий запах з'явився. Під ось такий невеличкий гніт поставлю, ну, що півгодини буду їх ворушити. 3 години минуло, огірки випустили багато соку, прибираю гніт, відкриваю і буду розкладати їх по баночкам. Дуже гарно огірочки промаринувались. Ось так от рукою я розкладу огірочки по баночкам і заливаю розсолом, в якому вони маринувалися. Так, на дно миски кладу ганчірку, ставлю баночки і поплічка залию водою. 10 хвилин після закипання стерилізую огірочки і закриваю їх під ключ.
Вийшло в мене 5 півлітрових баночок. Залишаю так до повного остигання. Баночки вистигли, тепер я їх перегортаю і в льох на зберігання. Ось така закуска, салат виходить. А ще я отримав неабиякий досвід з готування по рецептам, своїх рідних. Відчув цей ефект фамільності, торкнувся рядків, написаних їх рукою, і отримав такий досвід торкнутися до своєї пам'яті. Він виявився навіть сильнішим, ніж при перегляді фото чи, наприклад, там відвідин цвинтаря. Торкнутися рядків. От, ну, такі огірочки в мене вийшли. Нехай всім смакує, бажаю всім вдалих закруток. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.